Коли настане день, я без ідей буду чекати струму. Без тями холод на чолі, навколо мої люди. Тоді закриють очі, заревуть останні струни. Сховай мене під землю, щоб не було так паскудно. Забирай мої гроші, не забудь мої рани. Візьми погляди всі, яких було замало. Забирай мої дні, я віддам без порук. Кришка стукне в труні, мені лишиться звук. Я накрутив щось там, наче востаннє. Гордо пішов без слів на прощання. Залишив ключі, забрав що від серця. Відчинені двері, розбита фортеця. Під звуки сирен тепер кава без мене. Щоранку журбу в ній топила вона. Незвично тепер нам забути потребу. Історія довга, місцями сумна. Ти знайдеш по звуку останніх гудків. Я слід залишав тоді голосовими. Я досі живий, але віброрежим мені допоможе тебе розлюбити. Забирай мої мрії, розбий мої плани. Я не тримаюсь, не прошу, не стану. Забери всі листи, що лишались німими. Хай розтануть в устах та розчиняться з димом. Коли настане день, я без ідей буду чекати струму. Без тями холод на чолі, навколо мої люди. Тоді закриють очі, заревуть останні струни. Сховай мене під землю, щоб не було так паскудно. Забирай мої гроші, не забудь мої рани. Візьми погляди всі, яких було замало. Забирай мої дні, я віддам без порук. Кришка стукне в труні, мені лишиться звук.